Риболовля на судака у вересні найприємніша з усього осіннього періоду. Біля берега ще повно зграйок дрібної риби, за якою зголоднілий хижак може виходити на полювання. Саме у вересні ловити можна із берега. В інший час слід віддавати перевагу риболовлі на човні. Рибалять вдень і вночі, оскільки саме в темний час доби цей розбійник виходить на полювання. Під час лову на спінінг використовують два види приманок – джигові і воблери. Іноді застосовують ратлини, але ці приманки більше підійдуть для щуки та інших видів риб. Під час лову на джиг найкраще використовувати черв'яків і поролонових рибок. Перевагу віддають таким, які мають флюоресцентне забарвлення. Характер полювання судака бурхливий. Це не засадний хижак, як щука. Дрібний полює зграями, ганяючись за рибою і застосовуючи повноцінні мисливські тактики, подібно до окуня. Великий ловить здобич поодинці, сподіваючись на свій досвід і великий рот, з якого рибі важко вислизнути. Часто він хапає здобич не ротом, а навалюючись на неї мордою, і клювання при цьому бувають за підборіддя. Звичайна здобич судака – це невелика рибка з вузьким тілом. В осінній період уклейка, верхівка та інша дрібнота починають відходити на глибину, однак у вересні вона рідко далеко відходить від прибережних зон, і судак підходить слідком за нею до урізу води. У денний період він вкрай полохливий і рідко харчується, і знайти його можна в тіні мостів, під пірсами і набережними на великій глибині, під навислими над глибоким виром кущами, у глибоких ямах під корчами, скрізь, куди не проникає сонячне світло. Дрібнота любить стояти в таких самих місцях, але не так глибоко, і до вечора він за нею виходить. Під час риболовлі з човна слід шукати мілини поблизу глибоких ям. На ямах він стоятиме вдень, виходячи на мілини вночі. Під час пошуку риби серйозну допомогу надає ехолот. З його допомогою можна легко знайти великі скупчення дрібноти. Зазвичай це лящ або плітка, які для судака становлять менший інтерес, ніж уклейка або піскарик. Однак цілком можливо, що на екрані ехолота знаходиться зграя пучеокого хижака, за яким можна починати полювання зі спінінгом. При ловлі на джиг допомагає домогтися успіху проводка пасивної приманки дрібною сходинкою з посмикуванням, періодичними довгими частими паузами. Добре показує себе оснащення дропшот.
Воно дає змогу ловити навіть не дуже дзвінким вудлищем на пасивні приманки, посмикуючи їх в одному місці й передавати їм навіть дрібні коливання. Така гра дратує судака, який пасивний, і змушує його кинутися на насадку. Крім того, гра приманкою, що стукає по дну в одному місці, дає змогу в темряві швидше її знайти, ніж ту, яка переміщається. Погода під час риболовлі на судака має значення. Наприклад, ловити його в той час, коли постійно йде дощ, не варто. Він не дуже добре реагує на тривалі погіршення погоди. Навпаки, коли вдень погода ясна, світить сонечко, можна виходити по судака ближче до заходу сонця. Також можна очікувати поліпшення клювання, якщо після ясного сонця на небі з'являються хмарки, але сильного дощу й вітру немає. Атмосферний тиск при цьому теж треба враховувати. При зростаючому атмосферному тиску кисню в воді більше. Зазвичай це спостерігається при переході від антициклону до циклону, тобто від гарної погоди до поганої. Чим можна пояснити поліпшення клювання під час короткочасного, але не надто затяжного дощу.